Рябенко!
Облраду від Тигіпка, тепер він вже у Порошенка. Той від того, той від того. Ну, совість, просто якась відсутність совісті.
Ну так, от я одного всім казав і кажу, да от за Порошенка. Що тобі не вистачає?
Да?
Чого ти поліз на ці президенти? Таке гаряче время.
Знаєте, і вам дякую.
Добре, Бог удачі вам. Бо я туди до нотаріуса на очередь.
Я думав, що ми... А, <laughs> ні, так.
Ну, будемо голосувати за вас.
Коли ж 26-го прийдете.
А, спасибо.
Їздить машина така Петро Рябенко туди.
Машина Петра Рябенка.
А, да це зараз, да, це а все інше.
Да. І от тоді, навіть тоді на виборах, ще той раз, то теж такі іменно прості люди голосували більш.
Я ми ж бачимо, показують, що в них є залишили.
Он сидять бабульки, кажуть, да, ми, кажу, теж будемо за Петра Рябенка голосувати, бо я тільки що слухала там.
Бабульки, да.
Дивіться, який гарний хлопець. То нас посылают два раза по 5 дней за свой счет. Вот тогда расскажите. Значит, они имеют все льготы, имеют зарплату, имеют доходы неведомо какие.
Я ніколи не був в ніякій партії, окрім тепер от у «Батьківщині», буквально як місяць перед висуванням.
А
А
я не хочу ні за яку партію.
чому я вступив?
Тому що всі обманюють.
Я зараз вам як вчительці, щоб ви зрозуміли, що відбувається. Той раз, коли ми ходили, я ж єдиний, хто залишився на цьому окрузі з того разу, окрім Журавського. По всіх селах ми говорили, сказали, ми б за те голосували, якщо б ти йшов з якоїсь партії. Отак ви тільки сказали, а що ти там один зробиш? Я пояснюю, подивіться, ми збираємо 10-тисячні, 15-тисячні мітинги. Нас є ще поки багато, поки ще ми більш-менш молоді. На сьогоднішній день, якщо так брати афганців, Міхнюк, Царство Небесне, вже загинув в АТО, Марунчак загинув, Гуменюк, це ми разом служили, загинув. Це мої друзі по 30 років. Ми простояли на Майдані. Фактично, ми сюди. І тепер, якщо я знову прийду як самовисуванець безпартійно, нібито електората, я його назвемо, я навіть не буду казати, що це там, тому що за ці партії все рівно мінімум 10% буде. То я вважаю, що мої 6 тисяч, які то проголосували, і 10, то вже 16 тисяч. Отаким чином роблю спробу собі в уми плюсувати, отакий логічно-асоціативний ряд вилаштовую. Тому що якщо я прийду, то знову всі так скажуть, а чому ж ти без партії?
Оце біда у нас. У нас за людину, як в якісному розумінні, ніхто не голосує. Дзюблик був у Батьківщині. Тепер, коли вони відділилися і побігли туди, він уже фронтовик.
Это такое.
Дурать нас кругом.
Голландія, це порівняно десь наша Дніпропетровська область, територіально, менше навіть Голландія, територіально 14 мільйонів проживає людей на цій маленькому клочку землі. І знаєте внутрішній валовий, який у них продукт? У них фактично 1 трильйон. Це що в Росії, що в Голландії, що ви розуміли. Якщо тюльпани, картопля, молоко, земля дає, все
Земля дає.
Да.
правильно.
І Голландія.
А ми
А в нас гуляє земля.
Вибачте, ми сьогодні в холодній хаті живемо, а у них тротуари отоплені.
живемо, да. У них один лише Журавський зареєстрував 7 клонів собі. 7.
Даже Іван Литвин сюди.
Партію регіонів і ще що.
Кому він давав по 50 гривень? В прошлому році все время
І знову даємо. Якщо нас умовно там 1000 буде воювати, а всі будуть боятися, нічого ми не змінимо. Так.
Ну, буду за вас голосувати.
Успіху вам!
Але ж ми зараз не маємо її за що купити, тої ковбаси. Як пішла на пенсію, 1000 пенсії цей дали.
Хоч і 40 років стажу, а 1000 мінімалку отримує.
Да,
Отак наша держава цінує наших людей, дурить.